Кілька слів про майбутню гру з Кіровоградом, як команда тренується.
Ну, ми готуємося в звичному режимі. Знаємо, що Кіровоград команда хороша і практично ігра буде за шість очок, бо ви розумієте, не рядом біля нас вісім-дев'ять очок, це практично три забираєш е, і три додаєш, розумієте, як. І я думаю, що на сьогоднішній час е, їдемо до дуже хорошої команди і знаємо, що буде важко.
Як вдасться вирішити проблему травмованого Василя Чорного і дискваліфікованого Ігоря Курила?
Ну, ви знаєте, що будуть грати молоді, це теж трохи погано, тому що молоді ще не є настільки опитні, щоб замінити цю позицію заднього захисника. Може, перестроїть Дубчика або Куліцького, ще думаю, над тим всім кого поставить. Ну і впереді теж буду кого ставити з молодих, Полянчика, або хто-небудь буде місто Василя Чорного.
Угу. З суперника, кого найбільше з гравців боїтеся? Я знаю, що брати Баранці там грають, колишні гравці Ниви, які з вами грали.
Ну, ми знаємо, ми, ми продивлялися всі команди, якщо дивитися їхні ігри, що вони не, ті ігри, що вони невдачно зіграли, повірте одно, всі ті ігри мали преимущество. Розумієте, як і дуже хороша команда, я і хлопцям розказую одно, що це, це команда, яка практично стала за дня виходу прем'єр-ліги. І я думаю, це не за горами у них ще. Команда дуже хороша, і я думаю, що буде важко там. І кого би виділити? Ну, виділити там, ну і Баранці на своєму місці, які у нас ми їх бачили, знаємо, і команда в загальному, задня лінія, середня лінія, вони всі збалансовані, практично там немає слабі, слабких місць.
Коли команда виїжджає на ігру?
Ну, думаємо, що в п'ятницю виїжджаємо зранку, так як все, що після обіду прийшли, потренувалися, ну, повечеряли і спимо і готуємося на другий день.